Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні хочемо поділитися з вами такою інформацією, що у діючому каталозі, який закінчується ось буквально вже на цьому тижні в суботу, дуже великий розпродаж, дуже по цікавим цінам масочки для обличчя. Вибір просто шалений. І зволожуючі, і тонізуючі, і глиняні, і підтягуючі, і
І підтягуючі, живильна є.
так, живильна маска, маска скраб,
Із фруктовими кислотами, ягодні, чорничні є, алоє, глиняний.
із фруктовими кислотами.
Ну, дійсно дуже багато.
І дивіться, така цікава масочка,
Ближче до екрану.
чорненька така,
Це маска плівка вугільна, яка дуже добре чистить пори тих, хто страждає от чорними вуграми, чорними відкритими порами.
цяточки такі чорненькі.
Да.
Дивіться, ще такі дві прекрасні масочки. Це одна глиняна, чорна маска називається також. А це зволожуюча масочка. Ось дивіться, які вони такі
Сьогодні ми про них детально вам розповімо.
класнючі масочки. А ще дивіться, що в нас в розпродажу. Така силіконова масочка багаторазового використання. Спочатку ми наносимо масочку, живі, тільки не глиняну.
Наносимо гелеву маску, зволожуючу.
І потім надіваємо масочку.
Ой, яка ти красива!
І відпочиваємо.
Вона тут має фіксатор за ушки і щільно прилягає до обличчя, до нанесеної
Скільки, нагадай, Валя, по часу ми відпочиваємо в масочки?
15-20 хвилин, в залежності, яка інструкція до тієї маски, якої ви використовуєте.
15-20 хвилин.
Дуже хочеться, щоб зараз саме скористалися, тому що зараз акцію оголосили до 55-річчя народження Oriflame. Зроби 50 замовлення на 55 балів і отримай тут же подарунок.
Так. І гарантовано.
Тому, якщо брати, то брати для себе, для свого обличчя.
І отримуйте подарунок.
Да.
Чому ж не скористатись такою акцією? З 8 по 10 вересня. Будь ласка, звертайтесь, замовляйте і отримуйте подарунки.
І ось перше, що я хочу розповісти про таку маску, вона ось в такій баночці скляній, вона чорного кольору. Це тут вугілля і біла кропива. Так, правильно, біла кропива. Звужуються пори, очищуються. І взагалі таке відчуття, нібито знялись якісь зайві кілограми з обличчя, із шкіри, тому що просто водичкою, просто навіть очищуючим засобом такої чистоти до скрипоти не досягнеш, як цією маскою. Її наносити пензликом, кісточкою для Нанесення масок, і особливо, якщо чорні точки у якихось виражених ділянках, то ось така локація, таке місце лоб, Т-зона називається, підборіддя, носик. А тут ми можна зробити зволожуючу маску, тому що тут, як правило, більше буває сухі участки, і можна і так.
І більш така ніжніша тут шкіра.
Але один раз в 10 днів я роблю повністю на все обличчя, і тоді, ну, личко таке ніжне-ніжне.
А ще дивіться, такий нюанс. От запитують, скільки разів можна робити маски. Ну і з різних джерел кажуть, що ну, не, ну, що щоденно не можна. Розмій міфи, Валічка.
Да, кажуть, що часто не можна, кожен день не можна. Так от, коли ми проводимо марафони, і саме маска марафони, ми розповідаємо, що можна, чому. Навіть складаємо такий б'юті-план на кожен день. Ну, хай буде 5 днів, так, робочих 5 днів, з понеділка до п'ятниці. В понеділок ми беремо очищуючу маску. Вона може бути або така з вугіллям, або є біла у нас. До речі, є ось такий формат одноразових таких, дуже хороша із білим чаєм, і рис, і білий чай теж дуже хороший і бюджетний варіант. На другий день ми вже, коли обличчя очищене, ми беремо зволожуючу, ми вже добре насичуємо вологою. Така гелева маска прекрасна. Рекомендую, щоб у всіх була отаке чудо, чудо волога. На третій день підтягуюча маска. Потім є відновлювальна маска. Вона, дивіться, вони всі різної дії.
Ось дивіться, якраз зараз є така одноразова масочка, можна просто взяти, спробувати і впевнитись, що вони дійсно класні.
Потім живильна, о, да, підтягуюча.
Дивіться, ціна, ну, взагалі 27,90. Один раз взяли, спробували, а далі будете собі потім замовляти і купувати вже таку більшу упаковочку.
Ну і ще ось ми на цій сторінці, то хочу розповісти про оновлюючу маску із біоцелюлози. Вона тканинна, ну така біоцелюлоза, і пропитана ніацинамидом і екстрактом центели. Ось вона така масочка. Так, вона завжди дорога, тільки зараз вона 199, це, ну, саме менше я бачила 200, там, 215, а це 199 гривень. Можна ще знижку отримати 20%, хто хоче.
Ну, а раніше вона коштувала 310 гривень.
Да. То вона вже після всіх етапів, коли ми вже очистили, коли ми зволожили, вже наситили шкіру Всім необхідним вже можна накласти тканинні маски. Дуже корисно. Ну і в нас є маска Novage, яка не змивається
І ця масочка на 20 хвилин. Вона тканинна, накладається на обличчя на 20 хвилин.
і не змивається.
Релаксуючу музичку і відпочиваєте, і насолоджуєтесь, і ваша шкіра вам скаже дуже дякую, дякую.
Після нього, да, не змивати. Я, наприклад, сьогодні буду робити уже знову по кругу от глиняну маску, тому що в мене була тканинна і була нічна живильна. У нас є із серії Novage живильна маска, яка не змивається, наноситься на нічний крем. Ну і відчуття на ранок, ну нібито помолодшала і посвіжіла. Ніколи не буде складки, якщо так на щоці поспали, не буде оцих складок, не буде перележаних якихось рубців. Дуже мені подобається, і всі клієнти, які прислухались до моїх рекомендацій, вдячні. В тебе теж є оця синя маска, ну взагалі чудо.
За нічна, да, да. Вона взагалі дуже. Там взагалі нічого робити не потрібно. Нанесли і лягли собі спати, відпочивати.
Хтось казав, що ледача маска.
Да. Хто не хоче багато витрачати часу, кажуть, ой, мені нема коли, мені нема коли.
Але в цьому каталозі тут ось такі маски, і ціни тут від 19,90 до 79.
Тут це нічна тоді вам.
Чим вони, ну, вони корисні, чому вони мають бути в кожної жінки? Це маска скраб, це взагалі два в одному. Нанесла і вже пропиталася шкіра і проскрабувались, мертві клітинки відлущились. Маска смузі для обличчя. Сама назва смузі – це просто, ну, як десерт для шкіри. Органічні екстракти чорниці і ожини.
Побалуйте себе таким десертиком.
Є зволожуюча маска для обличчя з гранатом. Ось така, це фруктові тут кислоти.
Це м'ята.
Ось гранат і що тут?
Да.
Вербена, да, оце зелененька вербена, вона зволожуюча теж.
Угу.
І ціни 59-79. Хороші варіанти для того, щоб привести шкіру після городів, після дачі, можливо, навіть після моря, коли обличчя перепалене, пересушене, у пігментних плямах, то вихід є.
Дуже, дуже хороше. Пересушується сонечком. Так, так.
І я впевнена,
І дуже за хорошу ціну.
що всі будуть задоволені, хто зверне увагу на ці продукти.
Звертайтесь. Звертайтесь.
І ви не пошкодуєте. Будемо раді вам допомогти. Пишіть, дзвоніть, задавайте запитання, будемо раді вам допомогти.
Слідкуйте за нами, будуть ще наступні відео по темі вітамінів, на тему здоров'я, зниження ваги, збереження ваги. І, впевнена, будемо ще.
Ну, будемо на сьогодні з вами прощатися. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. Всім привіт!